Суд Гааги наклав арешт на активи російського «Газпрому». Окружний суд Гааги заарештував частку російського «Газпрому» в компанії Wintershall Noordzee. Вона є одним із найбільших видобувачів газу на нідерландському шельфі Північного моря. Під арешт потрапили 50% акцій компанії, яка займається розробкою двох шельфових родовищ. Позов проти «Газпрому» про запровадження арешту подала українська «Славутич Інвест», яка мала земельні ділянки в Мелітополі Запорізької області, що були експропрійовані після російського вторгнення. У травні 2023 року українська компанія звернулася до Господарського суду Запорізької області, і тоді Росію зобов'язали виплатити Славутичу компенсацію у 15 мільйонів доларів. Через рік українська компанія вимагала стягнути цю суму коштом активів «Газпрому» та подала позови спершу до українського суду, а потім до нідерландського. Гаазький суд врахував, що за українським законодавством юрособу можна визнати альтер-его, другим я, Росії та стягнути з неї суверенний борг. 15 травня було ухвалено відповідне рішення. Таким чином, спроба «Газпрому» продати активи в Північному морі виявилася невдалою. У першому півріччі 2024 року чистий збиток головної компанії РФ «Газпром» за російськими стандартами бухгалтерської звітності становив понад 480 мільярдів рублів. Водночас збитки компанії за січень-червень 2023 року становили 255 мільярдів рублів. У РФ арбітражний суд Санкт-Петербурга та Ленінградської області за позовом Русхімальянсу наклав арешт на майно, кошти, цінні папери та права вимоги дочірньої компанії німецької Lindt Lindt Russia UK Limited.